Привіт усім, хто перчить разом із нами. Це програма «Перчинка», та що з перцем. Ви відчуваєте, як вже йде від нас зима, і хоча погода за вікном зовсім не нагадує про наближення березня, в нашій студії завжди тепло, затишно та ще й смачно годують. Тому навіть не думайте перемикати канал, адже найсмачніша програма на Криворізькому телебаченні запрошує вас у гості. А на початку нашої програми хочу, так би мовити, онлайн відповісти на листи наших глядачів, на ваші листи. Бачите, не дарма я вас закликав усі попередні випуски «Перчинки» писати нам. І ви, дай Боже, вам здоров'я не підвели. Буквально завалили листами і нашу електронну адресу, і адресу нашої редакції. Ось, наприклад, Оксана Романова питає, чи насправді все ми готуємо в студії, а не заздалегідь, а потім просто показуємо глядачеві приготовану за день або за два дні до цього страву. Ви просто як у воду дивилися, пані Оксано. Насправді усі ці овочі, фрукти, взагалі всі продукти, які знаходяться на нашому столі під час приготування, не справжні, зроблені з пластмаси або з пап'є-маше навіть. А от глядачка Вікторія Семенівна, яка передбачливо не назвала свого прізвища, цікавиться, чи може в гості до програми «Перчинка» прийти вродлива сімдесятип'ятирічна жінка. Звісно, може, Вікторія Семенівна, наша програма чи не єдина на пострадянському телебаченні, де немає зовсім абсолютно ніяких вікових обмежень для гостей. В цьому плані нас обігнав хіба що тільки Якубович зі своїм полем чудес, але я думаю, що ви, шановні глядачі, своєю харизмою і своїм криворізьким почуттям гумору затьмарите тих, хто пані Леоніду приносить огірки, помідори і баяни. На цьому завершую відповідати на ваші листи. Хочу лише сказати, що е, відтепер сторінка програми «Перчинка» є в соціальній мережі ВКонтакті. Посилання на неї ви зараз бачите на своїх екранах. Ну, а тепер переходимо до найголовнішого, до таємничого і дивовижного поєднання усіляких різноманітних продуктів у смачну страву. Я запрошую до нашої студії шеф-кухаря. Сьогодні в гості до нашої програми завітав шеф-кухар Прада Кафе Євген. Я тебе вітаю. Привіт.
Здравствуйте.
З прийдешнім тебе Днем захисника вітчизни.
Спасибо, вас тоже.
Чому навчиш е, сьогодні нас?
Сегодня мы будем готовить устрицу и суп из фуагры с устрицей.
Це заявка на успіх.
Да.
<laughs> Шановні жінки, наближається е, День захисника вітчизни. Ну, хтось святкує шостого грудня День Збройних сил України, хтось святкує е, по старінки, що називається День захисника вітчизни. Е, Євген вирішив навчити вас, ну, як зробити приємний подарунок чоловіку, тим паче, що устриці – це афродизіак, правда?
Да, это естественный афродизиак.
От. У нас взагалі щось такі програми, ми на День Святого Валентина е, з афродизіаками готували там закуски і салати. Зараз теж у нас практично секс з Анфісою Чеховою. <laughs> Окей, давай, розповідай, що нам знадобиться для цього.
Ну, для начала я сейчас покажу, как разбирается устрица. При этом надо очень аккуратно действовать, чтобы не поранить руки, так как ракушка, она очень плотная и твердая, чтобы ножик не спрыснул там. Ну и чтоб сильно не испортить мясо.
Ну, демонструй, да. А я що буду робити?
Ну, пока месть ты сделаешь краш из льда, крошку льда.
Що я зроблю?
Нам надо ж будет, да, нам надо ж будет подать устрицу.
Це треба так. Все можна вже, так?
Да, можешь сделать.
По часовой? <laughs>
Ну, от себя. Вот так вот она выглядит. Не очень симпатично, но поверь,
Вона, вона як з фільму «Чужой», знаєш. <laughs>
но поверь мне, она очень вкусная. Она стоит этих денег и стоит того, чтобы попробовать. Кстати, она очень вкусная, она очень полезная.
Я...
Не, э, устрицы являются белковой едой. Там очень много белка, углеводов.
Угу.
Там вообще нет жира.
Ну і можна сказати, що устриці — це дієтичний продукт.
Можно сказать и так.
Все, ось так треба подавати устриці. І, в принципі, з неї ми зараз готуватимемо і суп.
Суп, да.
Окей, а що для супу нам знадобиться?
Для супа нам нужна фуагра, э, бульон из утки,
Угу. Бульйончик вже Женя зробив.
устрица, соль морская с трюфелями и трюфельное масло.
До речі, я...
Запах, кстати, специфический.
Ти... Да, я...
Не на каждого, но
Ми теж з операторами так понюхали перед тим, як ставати в кадр. То щось вона взагалі, ну, якась така.
нам уже, да, чувствуешь, вот пошел такой аромат.
Але знаєш, от мені що, що дивно, от є якісь такі продукти, спеції, да, які е, на запах і, можливо, на, на смак у чистому вигляді, ну, не, не зовсім апетитні. Але у поєднанні з іншими продуктами вони, ну це таке, знаєш, алх-, алхімічний якийсь процес. Вони якось перетворюються на щось таке смачне, запашне і так далі. Я різатиму фуагру, да?
Да, ее надо порезать мелким кубиком.
Дивись, я ріжу ось так спочатку, а потім буду...
Да, но при этом смотри, ты, чтобы поубирать все жилы, которые ты будешь видеть, они не нужны.
А, ага.
Видишь, вот это тоже.
Да, зрозумів. Ну, а в принципі ж фуагра, вона така дуже ніжна і жил в ній мало, правда?
Да, ну потому что я взял кусочки, те, в которых мало жил.
А.
А если брать, э, саму печень одним куском, то когда ее обрабатываешь, там есть жилы, которые надо удалять.
<laughs> Угу. Угу.
Скажи, що е, твоя дружина зазвичай тобі дарує на День захисника вітчизни? Носки, дезодорант, е, бритву.
Ну это же естественно. Это актуальные подарки для мужчин круглый год.
Ось так правильно? Таким, да?
Да.
Нормально? Окей.
Да.
Ну, я хочу вам сказати, що е, те, що ви нам подаруєте на двадцять третє лютого, від цього залежить те, що ми подаруємо вам на восьме березня.
У меня второго ножика нету, да? Нет, это можно отдать.
Дорогі друзі, поки кто-то пашет, я зараз про себе.
Ну я понял.
Хтось стоїть просто і споглядає. Я вже нарізав цю е, прекрасну фуагру, вона ріжеться легко, але оскільки це така масна, жирна, е, жирний продукт, то трошки в мене часу зайняло нарізання фуагри. Все готово для того, щоб піти на кухню, тому ми вирушаємо туди, а ви ходіть разом із нами. У нас сьогодні суп такий для віп-персон, фуагра, устриці. А вас, шановні глядачі, я вважаю віп-персонами, тому що ви цікавитесь тенденціями кулінарної моди. Ви знаєте, от ідуть зараз криворіжці холодними непривітними лютневими вулицями, кутаються у свої пальта і куртки, і навіть не знають про те, що когось із них ми зараз ну буквально змусимо е, погрітися у затишку програми «Перчинка». Ми вирушаємо на вулицю. Дякую тобі. Оператор Руслан погодився допомогти мені вдягтися. Ми вирушаємо на вулицю для того, щоб знайти куштувальників нашої страви. Ну що ж, перчинка знову, знову, знову виходить на полювання на криворізькі вулиці для того, щоб знайти тих, хто погодиться скуштувати наш смачненький і, до речі, зовсім навіть не дешевий суп з фуагри із устрицями. Доброго дня! Скажіть, а у вас часу багато? Ну, хвилин двадцять-тридцять буде у вас?
Багато.
Справа в тому, що це програма «Перчинка», телеканал «Рудана». І ми хочемо вас пригостити е, смачним супчиком з фуагрою і устрицями. Як ви на це дивитесь?
Ну, можна.
Да? Тоді запрошую вас.
Siempre me quedará la voz suave del mar. Volver a respirar la lluvia que caerá sobre este cuerpo Y mojará la flor que crece en mí y volverá a reír. Y cada día un instante volverá a pensar en ti y en la voz suave del mar.
Після майстер-класу шеф-кухара настав час прийти до нас в гості народному кулінару. І народний кулінар прийшов. Вітайте, Ліля, моя давня подруга. Живемо, з- жили, точніше, з нею е, в одному дворі. Дружимо вже багацько-багацько років, скільки один одного пам'ятаємо. Привіт!
Привет, Сережа, очень рада тебя видеть.
Навзаєм. Розповідаю, що ми сьогодні готуватимемо, але я так розумію, що все і так ясно. Ми сьогодні готуємо суші.
Суши.
Да. Що для цього знадобиться?
Для этого нам понадобится лист нори, это сушеные водоросли,
Угу. Є все у нас.
сыр Филадельфия,
Сирок є. Все є.
перец болгарский, авокадо, огурцы и лосось,
Угу. Угу. Ну, а крім того, рис. І є у нас, бачите, який кунжут цікавий, є світлого кольору, а є темного кольору.
естественно.
І, е, я так розумію, це твій особистий експеримент. Це оцей е, хрінь, чи як він називається, чи гірчиця?
Да. Гірчиця.
Гірчиця. Закордонна, забугорна, можна сказати, гірчиця. Ну і, звісно, імбір, корінь імбіру. Не люблю його, тому що він мені пахне одеколоном чомусь.
Он додает пикантности.
Окей, розповідай тоді, що робитимеш ти, а що робитиму я. Так,
Ну давай я отделю рыбу от шкуры, а ты порежешь огурцы.
взагалі, часто вдома готуєш, е, ну, там, суші або щось таке за кордоном?
Да, в последнее время мы полюбили эту еду изысканную.
Мгм, мгм.
Вот. И, в принципе, все члены моей семьи любят, когда я готовлю что-нибудь такое экзотическое.
Скажи, це е, шляхом проб і помилок було, чи ти з першого разу приготувала е, нормальні суші?
Ну, в принципе, с первого раза получились они достаточно таки неплохие, а потом я свое умение вдосконаливала, смотрела в интернете, то есть ролики, как там кто готовит, и немножечко добавляла что-то свое. В принципе, это такое блюдо, что туда можно внести какие-то коррективы, и всегда можно положить то, чего, допустим, не показывают, да, в интернете, как бы.
Угу. Сало.
Да, или селедку.
<laughs> Дійсно. Ну, ти знаєш, я, до речі, е, читав, що японці, вони дуже обурилися взагалі тим, що е, багато ресторанів називають себе японськими, да?
Мгм.
І не можу сказати, що це було недавно, це було, ну, досить таки давно, мабуть, декілька років тому. І вони склали е, комісію, е, ну, не надзвичайну комісію, але комісію, яка вирушила е, з перевіркою по японських ресторанах.
Мгм.
Дуже мало ресторанів отримали відзнаку, тому що, ну, багато хто е, кладе в суші, в роли, чи, ну, як це, не знаю правильніше називати, кладуть те, чого там взагалі не може бути.
Мгм.
І називатися тому е, такий ресторан японським не може.
この頃流行りの女の子、お尻の小さな女の子、こっちを向いてよハニー。だってなんだかだってだってなんだ。
Я вже справа в тому, що порізав е, огірки. Розкажи, як мені бути з авокадо.
Авокадо можно делать небольшие надрезы в виде скибочек, а потом ты просто будешь с него чистить шкуру.
Угу. О, добре. Отак, да?
Да.
Як, як кавун. І от скажи мені, е, ми маємо такий набір продуктів. Чотири огірки, е, один болгарський перчик, грамів, мабуть, сто п'ятдесят рибки червоної.
триста.
А, триста, ой, вибачте, у мене з глазоміром трошки проблеми.
Да. <laughs>
Сир Філадельфія, е, кунжут, ратата, ну, все зрозуміло. І скільки е, це у нас вийде ролів?
Ну, с каждой палочки выходит по шесть штук. В Японии заведено подавать только четными числами, поэтому, как ты заметил, да, э, не знаю, у них не заведены нечетные числа.
Да, а чому так, не знаєш? М.
Может быть, они суеверные. <laughs> И поэтому роллы режутся на шесть частей.
Скажи, у тебе в родині відзначається взагалі День захисника вітчизни?
Да, отмечается.
Хто у вас захисник вітчизни в родині?
Наш батько Максим, мій коханий чоловік, он в армии не служил, но отмечаем.
<laughs> Мгм. Але захищати готовий.
А вже ж.
Ну і правильно. Ну, а взагалі, скажи, от окрім там ролів, роли це ж все-таки не повсякденна їжа для тебе, правда?
Конечно.
Е, що, чому більше віддаєш перевагу? Що полюбляєш?
Это такой вкус непередаваемый. <laughs> Вот, бывает такое, даже сидишь дома и просто хочется именно роллов конкретно.
Ну, а крім них, що ти ще е, любиш поїсти? Яку кухню або які страви?
У меня Максим очень хорошо готовит, мой муж. Он прекрасно готовит мясо. Так что, в принципе, у нас в основном, ну, в прин-, в принципе, да, когда он выходной.
А, то ти сидиш і нічого не робиш буквально, да, на кухні? Вже забула, коли останнього разу там була. <laughs>
Ну, а так, в принципе, остальное все время проводим на кухне мы с мамой.
Угу. І що готуєте?
Ой, от борщей до супов тоже разные солянки пробуем делать, э, по новым рецептам в интернете, естественно, <laughs> вычитанным таким открытием.
Угу. Взагалі дуже корисна штука інтернет, правда? Ну, хочеш щось дізнатися.
Да, очень много нового можно узнать и, в принципе, попрактиковать, приготовить.
Якщо раніше це були поварені книги, це треба було ще й дефіцит, там всі діла, там ще спробуй купи їх.
Ну да, щас, в принципе, с этим гораздо проще. Можно найти в интернете все, что угодно, любую информацию, вплоть до того даже, где купить.
Ну, а свята у вас як проходять? Хто, хто на свята е, головний на кухні?
Ну, или мама, или я. Максим помогает, конечно, мой муж. Вот. Ну, да, не сильно.
Ну, не сильно. Ну і правильно.
<laughs> Вот.
<laughs> Якщо є дві. По-перше, і так вже дві, дві жінки на кухні, а дві жінки на кухні, це ж ти ж розумієш.
Конечно.
А якщо ще там з'явиться чоловік, о, краще там не з'являтися. Тому я тобі хочу сказати, що ти правильно все робиш.
Так что,
Я так розумію, ти вже збираєшся переходити безпосередньо до головної справи, до крутіння, накручування, викручування ролів, да?
да, я уже начинаю подготовку, скажем так. Для этого нужно смочить руки в воде, чтобы рис не приставал.
А е, обов'язково треба одягати перчатки?
Нет, не обязательно, но, в принципе, я думаю, не помешает, потому что рис прилипает к рукам, и это не очень удобно.
この頃流行りの女の子、お尻の小さな女の子、こっちを向いてよハニー。だってなんだかだってだってなんだもん。お願いお願い傷つけないで、私のハートはチクチクしちゃう。
Розкажи, будь ласка, як ти зробила оцю штуку. Гірчицю.
Это порошок зеленого цвета, добавляется водичка туда, и потом смешивается, и оно становится такое пастообразное.
Угу. Тобто, в принципі, як, як і в домашніх умовах готується звичайна гірчиця, да? Ну, наша українська.
Да, ну, конечно, так, чтобы придать форму потом в дальнейшем, когда мы будем вылаживать ее на блюдо, я ее поместила в специальный шприц, так, чтобы придать какую-то форму.
Угу. Я бачу, ти так вправно крутиш роли, мені теж хочеться спробувати, якщо чесно.
Для этого тебе необходимо лист нори, тебе нужно положить его, да, лощеной стороной, смотри, здесь просто лощеная, видишь?
Лист. Так його? Чи як? Якою? А.
Вот такая гладенькая сторона, она ложится на коврик, а здесь такая более шершавая.
Угу.
Сюда ты будешь вылаживать рис.
Угу. Окей, я одягаю спеціальні для цього перчаточки. Ну, взагалі, рукавички, кажуть в українській мові, але я не знаю, як називають резинові рукавички. <laughs> Так.
Как раз по размеру.
Да, тютелька в тютельку.
Да.
Можна, такі, знаєте, зручні, можна і зимою ходити, і буде тепло, якщо у вас біле пальто або куртка. Треба намочити ручки, да?
Да. Мочи хорошо, чтобы рис не приставал.
Окей, скільки треба взяти рису?
Тебе нужно взять грамм восемьдесят.
Я ще намочу.
Ну, сделай как снежную лепешку.
Отак?
Немножко больше бери.
Ще.
Да.
Отак?
Еще больше.
Отак?
Хватит, да.
Угу. Що тепер?
Теперь тебе нужно разложить на листу.
По всій поверхні.
Не по всей, немножечко оставляя до верху.
Ага, я зрозумів.
Начинай лучше снизу.
Чомусь мені це е, нагадує картину художника Клімта. Картини взагалі. Рисові, не, не бджолині, рисові соти лише.
Подожди, это же еще не все. Нам нужно еще украсить имбирем и выдавить горчицу.
Уї, клас! Гляньте, що. О, а можна ще?
Можно, конечно.
Так ось як вони це роблять. Я думаю, ну як вони... Ви бачите, яку красу ми приготували разом із Лілією? Ну, скоріше Ліля приготувала, а не ми разом.
Ну, ты помогал.
Ну, ну да. <laughs> Тому домашні роли, щойно, можна сказати, з печі, з ламу до столу.
Так что твоя лепта тоже внесена.
Я пішов гукати нашого шеф-кухара Женю для того, щоб він продегустував цей витвір мистецтва. Все готово для того, щоб ти на правах, як то кажуть, насяльника, <laughs> все скуштував, продегустував і сказав свою думку.
Сейчас попробуем.
Женя е, не вирішив обмежуватися там просто руками або виделкою, тому що це, ну, це моветон, знаєте, суші їсти виделкою. Є палички, є Женя.
Кстати, деревянной палочкой или, или деревянной ложкой намного полезнее есть, чем железной вилкой или ложкой.
Чому?
Потому что китайцы, корейцы, они ходят к стоматологу раз в семь лет, а мы раз в три года, а то и в год.
А. Угу.
Кто как ходит.
Да, чому не рис?
Зачем?
Ну, не знаю, мені здається, що так смачніше.
Ну, обычно рыбы макают.
Хоча, ну, на вкус і цвіт фломастери. Довгі хвилини очікування, Женіної думки. І...
Ну,
<laughs> Ну, ми, розумієш, ми не вирішили, ну, обмежуватися якісь там такими, ну, фіз... фігнюшечками, а зробили такі, щоб... Щоб у тебе дар мови відняло. І, як бачиш, так і є. <laughs>
Она большая, но очень вкусная.
Ну все. Шеф-кухар сказав свою думку. Е, Ми тобі дуже дякуємо, що ти прийшла в гості у нашу програму. Тобі від Прада Кафе сертифікат на вечерю тут.
Приходите к нам в гости.
Спасибо большое. Спасибо.
Поздравляю.
Спасибо.
Дорогі мої глядачі, як мені кожного разу не хочеться з вами прощатися, аби ви тільки знали, а треба, адже ефірний час не резиновий і самовільно ним розпоряджатися я не можу. Хочу вам нагадати, щоб ви писали нам на адреси, які ви зараз бачите на своїх екранах. Я вам дуже дякую, що ви були весь, весь цей час разом із нами. На цьому все. Цьомі-цьомі, нямі-нямі. До зустрічі.